8 травня все накривали, а було тепло. Зараз будемо розкривати. Всім привіт! Як виростить багато розсади перцю? В нас його щороку не вистачає. В тому році у ящиках чорна ніжка прямо розсаду, ота, що посходила. Той перчик, що посходив, він відразу попропадав від чорної ніжки. В цьому році насіяли гарного перцю. Все добре, чорної ніжки не було, землю провіряли, насіння висівали ріденько, посадили більше. І дивіться, тепер тут він не росте. На оцій стороні ми вже декілька років на одній полоски садили, він ріс, зелений, ну до дверей туди трішки блідіший, він довше росте, там холодно, сюди більше тепла. Здавалось, посередині теплиці йому буде ще краще. Не посадила помідори, а виділила землю для перцю, а він тут не хоче рости. Той самий, розсада гарна. Однаково вносили перегній і копали в один день, і земля тут, ну як можна сказати, що вона різна? Однакова. А перець не росте. І ті самі сорти. І сюди ж я розпочинала садити як найкращий. Невідомо, що йому не вистачає. Берем, що йому холодно, але цьому ж тепло, виріс. Зелений, якісний, усе на ньому гарно. Блистить зелене, зелене листя, трішки світла серединка, то він росте, а цей не росте, бо в нього все світле листя. Можливо, ми його і продавати не будемо. Тут ділянка гіркого перцю, і завжди він дуже погано росте. Я його майже біля бочки посадила. Усі найкращі йому умови, але гіркий перець росте довго і завжди він і піджовкне. Потім на грядках у людей росте далі нормально. Поруч. Ось. Це гіркий, а то каліфорнійське диво, нормально. Зелений росте, все йому подобається. Цьому завжди щось не подобається. Так що невідомо, що йому треба, щоб він виріс. Тут декілька років росте і цей рік виріс, а тут вперше посадили і не хоче він рости. Блідий. Усе робили однаково і поливали. Мої геркулеси непогано себе почувають, а розсада не росте. Тут навіть геркулесів моїх між розсадою не видно. Ну, я бачу, де вони ось. І буває, мені задають питання, що робить жовтий перець. Або щось не так з розсадою. Я і в своєму не знаю, що робить. Цьому нічого не робила, росте. А біля цього стою й дивлюся і не знаю, що робить.
Був він блідозелений, а тепер ще став і такий. Можливо, дуже холодна ніч остання була. Не ця, а ото. Треба подивитися, що там із корінням. Корінь є. Не було тепло. А цьому було тепло. Де брав? Завжди, якщо щось не так з листям, то треба дивитися на корінь. А в цього все добре. Виростить якісну розсаду непросто. Я все знаю, все розумію. І ось дивіться, цей росте, а цей поруч не росте. Як його заставить вирости? Якби не отакий, оцей, що темно-зелений, я б думала, що всьому погано. Ми робили все однаково. Люблю перець довбать, коли він гарненький. Перець, можливо, і високуватий, але це дерево. Він тоді швиденько приростає і родить. Це подарок Молдови. Люди просять перцю, комусь там треба передати, пробую рить. Зелений перець. Отак. Багатенько коріння виходить, коли пухка земля, як вирощуємо. Пучок. Я не рахувала, ще зараз буду це рахувати, пакувати так само, як і помідори. Перець не виходить отак його смикать, як помідори, не можна, бо не рветься коріння, тобто воно рветься і залишається в землі. А треба кожен піддовбувати. І ще треба, щоб була волога, волога земля, і тоді воно гарно видовбується. Є коріннячко, тут усе добре. А цей жовтьок стоїть, думає. Ну, що буде, те й буде. Страшне, он сирена виє, ото страшне. А те, що жовтий перець, колись позеленіє або викинем. Зранку рила й посадила собі Лесі, як вона буде на цьому вітрі. Теліпало цілий день, все добре, не отпало Леся. А далі буде цікаво як. Це на те місце, де в мене помідор замерз. Вирила, його забрали і ще замовили трішки. Зараз вирию. Дивіться, ввечері не такий він і жовтий перець. Сьогодні був теплий день, мов позеленів. Напакувала. Оце мій Геркулес тут росте один, другий. Дивлюсь, мабуть, густувато посадила, але вже як ростиме. Бачите, в мене між перцем Геркулес росла розсада перцю. Отам за помідорами росла редиска. Ми вже її з'їли.
І так ущільнюю посадки свої. Економимо місце. Отут помідори росли під лавочками трішки. Зараз такі позав'язувалися. Не заважали полички з анютинами глазками. Виросли ось помідори із помідорами вже по метру. Стежки немає, похилилися. Я їх отак на дві сторони розвела. Тут у мене дві мотузки, так вони й похилилися. Найбільше мені подобається гібрид Гравітет. І помідори найшвидші, але він і самий перший десь дівається. Захворіває і пропадає. А тут зульфія, махітос. Якісь такі. Впереміжку посадила. На подушці висаджувала, на цій подушці й рию. Я не вмію навприсідки, чи як там люди. Я на подушці сижу і працюю. Інструмент лише міняю. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Укрить тунелі дуже легко, з помощником. Вилазь. Не хоче він вилазить. Ми його вже виплутуємо, виплутуємо. Я його тягну. О, бери, тягни в ту сторону, а не на мене лізеш. Ну от. Як? Як? Хто знає. Фу. Чик-чик-чик-чик. Пускай. Не в ту сторону. Порвеш, воно гроші стоїть. Все, злазь. Тікай. Тікай. Іди. Біжи.